Слово має Президент України Петро Порошенко.
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Дорогий український народе, слова Ліни Костенко найбільш влучно передають напружену атмосферу, в якій ми зустрічаємо нинішній День Незалежності. двадцять четверте серпня з офіційної дати перетворюється в найбільше, головне свято країни. двадцять п'ятий рік незалежності можемо пройти, як по крихкому льоду. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним. Війна за незалежність все ще триває, і перемогти в ній можна лише поєднуючи оборонні зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність і залізну витримку. День Незалежності майже збігається з роковинами жахливої трагедії під Іловайськом, яка стала наслідком прямого вторгнення підрозділів російської армії на територію України. Минув рік, але ця глибока рана не гоїться, біль не минає. Загалом же агресія з боку сусідньої держави забрала життя майже двох тисяч ста наших воїнів. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. І вічна їм слава! Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули у війні, що розв'язав агресор. Повік не забудемо і не пробачимо ніколи.
Бойові прапори схилити!
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Шановні, високоповажні і дорогі українські воїни, і ті, хто зараз тут, і ті, хто в цю годину в окопах на фронті. Це свято, двадцять четверта річниця незалежності, стало можливим завдяки вам. Якби не ви, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би зупинитися назавжди на позначці двадцять три. двісті десять тисяч людей прийшли на військову службу за шість черг мобілізації. З них тридцять п'ять тисяч, тобто кожен шостий, є доброволець. сім тисяч триста двадцять військовослужбовців поранено. дев'ять тисяч солдат і офіцерів, бійців добровольчих підрозділів і волонтерів отримали високі державні нагороди. двадцяти двом військовослужбовцям присвоєно високе звання Героя України. Від імені українського народу низько вклоняємося славетному українському воїнству за те, що відстояло і захистило свободу громадян та незалежність України.
Шановні учасники маршу, зараз ви будете впевнено крокувати Хрещатиком, демонструючи виправку, випромінюючи силу і звитягу. Ви вселите в мільйони співвітчизників ще більше віру в боєздатність нашого війська, його спроможність стримати орду. Сьогодні марш проходить без техніки і зброї. Але ще позавчора в Чугуєві велику партію, найбільшу за всю історію України, партію танків, бронетранспортерів, бойових машин піхоти, бойових автомобілів, гаубиць, зенітно-ракетних комплексів, артилерії ми відправили на передову. До кінця ж поточного року ми поставимо до Збройних сил ще понад триста одиниць бронетехніки, чотири сотні бойових машин, тридцять тисяч ракет та боєприпасів. Наші війська день за днем вдосконалюються, демонструючи вміння налагоджувати ефективну систему управління, підготовки і взаємодії. Результатом умілих дій українських підрозділів став нещодавний провал наступів ворога в районах Мар'їнки, Старогнатівки та інших, та повернення під наш контроль стратегічно важливих висот. Коли треба, у відповідь негайно залучаємо артилерійські та інші підрозділи адекватної потужності для протидії противника після повідомлення О Б С Є. За рік ми створили і зміцнили наше військо, хоча ще воно й далеко від бажаного ідеалу. За справу активно взявся волонтерський десант, який фактично прийшов до влади в Міністерстві оборони разом з офіцерами і генералами і робить там справжню управлінську революцію. Було би справедливо, якби цією площею разом з військовими пройшли і українські дипломати. Так, в Ем Зе Ес працюють тихо, без пострілів, але вони дуже помогли мені і Україні створити дієву міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави. Дякуючи зусиллям нашої армії і дипломатів, всього українського народу, Росія не досягла мети.
Україна і українці вистояли і витримали удар. Ми були, ми є і ми будемо. І хай ці мої слова згадають у далекому майбутті, коли святкуватимуть перші сто років незалежності. А от Новоросія – такий же міф, як у відомого письменника Толкіна – країна Мордор. Військові звільнили більшу частину Донбасу. Ми захистили європейський вибір. І вже незабаром угода про асоціацію з Є С залишилося ратифікувати лише двом країнам-членам Є С. Всупереч протидії Москви набуде чинності і буде виконуватися в повному обсязі. Не змогла Росія зруйнувати і єдності міжнародної коаліції. А санкції тим часом завдали і завдають потужного удару російській економіці. Чи означає все це, що ворог відмовився від ідеї прямого вторгнення чи наступу бойовиків вглиб України? Ні. Російське збройне угрупування поблизу нашого кордону на Сході сьогодні вже складає більше п'ятдесяти тисяч осіб. На окупованих територіях також знаходиться більше сорока тисяч, в тому числі дев'ять тисяч кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які стоять на керівних посадах, тим самим формуючи підрозділи російської армії на наших територіях. Москва воєнторг поставив бойовикам до п'ятисот танків, до чотирьохсот артилерійських систем, до дев'ятисот п'ятдесяти бойових броньованих машин. І лише за цей тиждень три великі колони перетнули наш кордон в напрямку Луганська, Донецька, Дебальцево. Чи є ця загроза невідворотньою? Вже ні. Ворог знає, що ми готові дати відсіч, і ціна ескалації виявиться для Росії надто високою. Тому вона має і альтернативну стратегію – розхитати ситуацію всередині нашої країни, а Україну розсварити з її ключовими партнерами, залишивши сам на сам з агресором. Цьому плану, на жаль, підігрує дехто з українського політикуму.
Це жодним чином не означає їхньої співпраці з Росією. І я не збираюся кидатися голослівними звинуваченнями. Це відбувається не зі злого задуму, а в силу короткозорості чи безвідповідальності, через небажання чи нездатність в умовах передвиборчої лихоманки усвідомити наслідки своїх небезпечних ініціатив. Що маю на увазі? Наприклад, спробу проголошувати походи або на Київ, або навпаки заклики до негайного переможного маршу до Москву, прагнення зірвати ухвалення змін до Конституції або поховати Мінські угоди, включно з вимогою їхньої денонсації. Зрештою, сіння паніки, зневіри та депресії все пропало. Не пропало, дорогі мої, але буде значно важче, якщо вести безвідповідальну політику, коли думати лише як сподобатися, замість того, щоб рятувати людей і країну від смертельної небезпеки. Нам потрібна консолідація. Хотів би ще раз повторити свій заклик до політичних сил. Один єдиний національно-державний стяг цінніший за сотні партійних знамен. Дорогі мої співвітчизники, для України не існує альтернативи мирному врегулюванню. Рівно, як і безальтернативними на даний час є Мінські домовленості, які підтримані і рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і рішенням Ради Європейського Союзу, і рішеннями всіх країн-членів нашої проукраїнської коаліції. За час їхньої дії з лютого Росія на сьогоднішній день отримала можливість відчути вплив санкцій, а ми кількісно і якісно покращити і посилити нашу обороноздатність. Ми за мир, але ми не пацифісти. Тому будемо нарощувати витрати на Збройні сили, збільшувати грошове забезпечення військовослужбовців, посилювати контрактну складову Збройних сил України. Втім, пообіцяти скасування призову і відсутність нових хвиль мобілізації не можу. В умовах агресії стовідсотково контрактної армії не може бути в принципі. Історія не знає таких прикладів. Далі.
Є обережні підстави вважати, що економіка подолала глибокий стрес, завданий війною. Бізнес адаптується, знаходить нові ринки на заміну повністю закритому для нас російському. Економічну війну Росія проти нас теж не зупиняє, прагнучи нас виснажити. Тим не менш, вже в найближчі місяці може відновитися економічне зростання. Це відбудеться лише завдяки відсутності військової і воєнної ескалації. Тепер щодо індексації зарплат і пенсій. Ми спільно з урядом шукаємо і знайдемо найближчим часом провести, можливості провести її якнаймога швидше. Будемо прискорювати реформи, насамперед в правоохоронних органах. Місяць, як нова поліція патрулює Київ. Вчора вона запрацювала у Львові. Завтра дам старт її роботі в Одесі. Незабаром буде Ужгород, Харків, Дніпропетровськ. Завершується конкурсний набір детективів до Національного антикорупційного бюро. Так само на конкурсній основі відбувається безпрецедентне очищення і оновлення прокуратури. На виході поправки до Конституції, які змінять судову систему України. За тиждень Верховна Рада, ймовірно, ухвалить в першому читанні конституційні зміни в частині децентралізації, коли левова частина повноважень і левова частина відповідальності перейде на місця до територіальних громад і виконкомів. Надважливіший обов'язок влади на осінь – забезпечити чесні місцеві вибори, на яких громадяни дадуть заслужену оцінку всім політикам. Дорогі співвітчизники, російська агресія стала каталізатором нашого об'єднання. Ми остаточно сформувалися як єдина українська політична нація. Нація, яка, говорячи словами відомого філософа-державника минулого століття В'ячеслава Ліпінського, обіймає всі класи, мови, віри і племена української землі, всіх її громадян. Сьогодні ми сильніші, ніж учора. Нас не можна поневолити чи зламати. Ми народжені вільними на своїй землі, і боронити її ми готові до кінця, чого б нам це не вартувало. Вірю, що найважче відступає в минуле. Дякую всім вам за витримку, за розуміння ситуації, за терпіння.
Вітаю з Днем Незалежності! Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава Україні!